Нас з вами оточують неймовірні люди у нашому місті Вінниця. Адже ви можете йти по вулиці і навіть не підозрювати, що навпроти вас іде талановита людина і волонтер. Адже волонтером можна бути, допомагаючи навіть у дрібних справах. Ось сьогодні я вас хочу познайомити з неймовірною талановитою дівчиною Зориною, яка майструє просто красивезні вироби з бісером. Доброго ранку вам. Зорина, підкажіть, будь ласка, як прийшли до того, що будете виготовляти вироби з бісеру і разом із тим допомагати Збройним силам України?
Дійшла дуже поступово і дуже органічно, тому що це спочатку стало моєю віддушиною, такою можливістю мені розслабитися, порефлексувати, посидіти в тиші або за аудіокнижкою, робити щось руками. Це стимуляція дрібної моторики в той же час. Для нервової системи це було дуже класно. І оскільки основною діяльністю я не бачила там ні сенсу, ні можливості займатися в момент початку саме повномасштабного вторгнення, то початок березня для мене пройшов в такому заспокоєнні самої себе з бісером. Це було моїм дитячим хобі, і просто лежав бісер, так співпало, що мені здалося, це буде класно, подруги підхопили, і це почало розкручуватися, розкручуватися аж до тепер.
Розкажіть, будь ласка, про ваших клієнтів. Певне, їх вже доволі велика кількість. І, певне, створена також ваша сторінка у соцмережах. Розкажіть, як це все розвивалось?
Розвивалося також дуже поступово і органічно. Спочатку я показала просто в себе в інстаграмі особистому, що таке колечко там зробила, було першим синьо-жовте колечко. Потім подруги почали хотіти такі ж, я робила їм такі ж і дарувала. Вони теж відмічали мене в своєму інстаграмі, туди приходили якісь їх подруги, які теж хотіли. Для них це ставало символом, дуже потужним і для мене, власне, теж. Тому почала плести більше, дарувати, дарувати, а коли мій бісер закінчився, який просто лежав, і довелось закуповувати, я зрозуміла, що я так не надаруюся на всіх, і мені довелося свого роду інвестувати, хоча це було там умовних 100 гривень, але це був тривалий час, який йде на кожне колечко, там від півгодини до години на кожне кільце, а коли їх вже 10-15, і це все подарунки, то стає напряжно, і тому я почала думати, що це був би не бізнес, але хороший такий поштовх і мені розвиватися, і людям допомагати посередництвом мене. Тому що просто казати, задонатьте там на ЗСУ і скиньте скрін, мені також було би невигідно, тому що я не можу ні проконтролювати, ні, відповідно, закупити те, що дозволяло б мені розвиватися далі і плести більше, а на свої власні заощадження тільки я би теж довго не протрималась на такому сухому ентузіазмі. Тому було прийнято рішення, що це буде спочатку такий бартер. Я дарувала багато кілечок за відмітки якісь, просто людям, які, наприклад, дівчатам, які мають хлопців в окопах, і для них це теж ставало символом. Хлопці хвалили, відмічали, писали мені, і для мене це було Приємною мотивацією, дуже маленькою, але віддушиною, таким заспокоєнням, компліментом, да, власне, мені. А нервова система все ж таки теж давала такі позитивні, да, враження, бо я заспокоювалась, я свого роду медитувала, і я думала, ну всі в виграші, і ще й це красиво, це підбадьорює, то чому б і ні.
Розкажіть, будь ласка, з якого місяця ви вже почали, можна так сказати, цим професійно займатися, адже, певно, створена своя сторінка у соцмережах, коли до вас вже почали надходити постійні клієнти?
Насправді, перші колечки я дарувала ще до 8 березня, і вже після 8 березня приблизно. Я не записувала ні бюджети, ні якусь бухгалтерію не вела, але почала розуміти, що там на 8 березня їх надарували подругам і собі. І я вже там в 10-х числах березня розумію, що потрібно купувати, а там магазини, наприклад, для рукоділля ще зачинені, мені доводиться якось шукати, докладати багато зусиль і часу. І тоді я почала розуміти, що це треба якось оформлювати. Вже тоді задумалася про якусь окрему сторінку в Instagram, де мене б не запитували, а чи можете ви зробити там якесь таке, як є, але трошки інше, бо на моїй особистій сторінці було не зовсім про те, я фотограф, і там була основна моя робота. Мені захотілося, щоб це існувало зі мною, але в окремому руслі такому. І от з середини березня вже почала займатися цим як окремим видом діяльності. Це досі не бізнес-модель, це не працює як там якась CRM-система, де в мене є всі клієнти, їх замовлення, кольори, закупки і так далі. У мене досі немає бухгалтерії, я не можу відповісти чітко, скільки в мене там задоначено на який конкретно фонд, а скільки на закупку і так далі. Тому це поки що існує, можливо, це перейде в бізнес-модель, але це поки що існує як моє хобі, яке ось так циркулює, да, і влаштовує невеличкий кровотік, такий кровообіг економіки в макромасштабах.
Скажіть, будь ласка, на рахунок того, можливо, ви вели підрахунок хоча б приблизно, скільки виробів загалом ви виготовили?
Ну, я думаю, що близько 500 – це навскидку. Багато не можу полічити через те, що частина виробів продається в, наприклад, офісі благодійного фонду, якого я є учасницею, в кав'ярнях моїх подруг, продається в коворкінгу, з власницею якого ми теж товаришуємо. І просто кількість прикрас я не завжди навіть відраховую. Я можу віддати все, що було в наявності, наплетено там за декілька тижнів, просто віддати, і хай воно продається, і звідти я не отримую жодного прибутку. Звідкись частково отримую за матеріали. Порахувати, там на ярмарках продається. Я думаю, що це близько 500 виробів, але частина з них це якісь такі колечки, які займали там півгодини мого часу і коштували по собівартості, можливо, гривень 30, наприклад. А деякі вироби це там складні восьмигодинні роботи, в яких може бути вартість суто матеріалів там 500-600 гривень. Тому облікувати якось це близько 500 виробів, і це близько 30-35 тисяч, які задоначені суто матеріально не мені, а І з ярмарки, приміром, в пансіонат для літніх людей Вінницької області, і в різні фонди, і на збори там автомобілів, аптечок і так далі, не фондам, а за цільовим призначенням.
Ага. До речі, хотіла тільки з вас запитати, куди ви донатите, в які фонди, з цим зрозуміло. А щодо того, скільки по часу ви виготовляєте свої вироби з бісеру? І, до речі, от ми можемо побачити зараз на столі такий неймовірно красивий виріб, що це певне чокер, так? Розкажіть про нього детальніше.
Саме цей конкретний виріб виготовлявся 4,5 години. Він, ну, завершити, там, прикріпити фурнітуру, це ще 15 буквально хвилин. А вартість матеріалів в такий виріб 450 гривень. Це суто за матеріали, плюс 4 години моєї роботи. Він не може коштувати 100 гривень, навіть якби я хотіла його дарувати, я просто фізично не зможу, це багато.
Зрозуміло.
А, наприклад, там такі от сережки, де просто нанизаний бісер, закріплена фурнітура, пара може робитися за 30-40 хвилин. Так само прикраси, де просто нанизані намистини, можуть робитися там за півгодини.
У вас вже є відпрацьовані моделі ваших аксесуарів, а чи можна, наприклад, написати вам і сказати, що ось хочу цей виріб, але саме такого кольору, і трішечки тут змінити, чи можна так?
Мені навіть цікавіше щось нове пробувати, це динаміка, і знову ж таки, це більше моя рефлексія і самовираження свого роду, тому там лінійки якоїсь модельного ряду конкретних виробів немає. Часто просять повторити щось те, що бачили в Instagram в мене, час від часу скидають, що надихнулися чимось, але там не можуть знайти фото. Описують дуже так приблизно, і ми разом пробуємо відтворити це. Частину виробів я просто надихаюся якимись побаченими образами, наприклад, бавовною, так, і там захотілося щось з бавовною, я подумала, як це можна зробити. Зробила, але робити таких багато мені не цікаво. Я хочу щось нове, нове, нове пробувати, експериментувати і зараз повертатися до тих колечок, які я плела самими першими. Мені трошечки нудно. Я вже хочу чогось більшого, цікавішого, динамічнішого.
І наостанок питання, яке я люблю ставити своїм гостям. Україна переможе, бо. Продовжіть, будь ласка.
Бо ми докладаємо до цього всіх зусиль, кожен тих зусиль, які він може, які він вважає за потрібне, навіть на творчому фронті ми можемо докласти зусилля в одне, але досягти спільної мети.
Зорино, неймовірно дякуємо вам за те, що ви робите дівчат гарнішими, підкреслюєте їхню красу. Ось такий приклад. Дякуємо, що донатите Збройним силам України у такий спосіб. Ви є прикладом для багатьох людей. Ось бачите, таке можна дитяче хобі перетворитися, в справжню красу і разом із тим допомогу. Будь ласка, давайте брати приклад із таких вінничан, із таких людей і із таких волонтерів.